У понеділок, першого вересня, сумська громада попрощалася зі своїм героїчним земляком, тридцятисемирічним молодшим сержантом Яном Литвиненком. Військовослужбовець сумлінно виконував обов'язки начальника складу експлуатації та ремонту бронетанкової техніки Збройних сил України. Залишаючись до останнього подиху вірним військовій присязі та українському народові, захисник помер двадцять сьомого серпня поточного року в Національному військово-медичному клінічному центрі. Для рідних, друзів, знайомих та бойових побратимів Ян Литвиненко назавжди залишиться зразком жертовності, мужності та патріотизму.
Ну, я якби знаю Яна з перших днів повномасштабного, пам'ятаю, як перший раз я заступив на позицію, і він був гранатометником, і ще й навчав мене, як поводитись, як проводити стрільбу з гранатометником. Знаю, що він був лідер, всі його поважали, він пройшов дуже великий шлях бойовий, і в АТО служив. І тому це для нас якби, ну, вразило всіх, ну, не, неочікувано було, він такий досвідчений боєць, як це трапилось, ну, просто в голові не вкладається.
Він син мого найкращого побратима, ще по Дебальцеву. Тому, ну, такий закон шанувати пам'ять. Хороший чоловік був. Його вважали і побратими, і везде, коротше. Він, він як, як його батько, золота людина.
Там був хорошим хлопцем і остався героєм.
Це побратим мого чоловіка, mm-hmm. Також його тато, теж побратим мого чоловіка. Ну, я його мало знала, так як це вже він був період служби ніс саме тоді, коли почалася повномасштабна війна. Від слів чоловіка знаю, що гарна, добра людина.
Він був дуже це саме, гарною людиною. Він пішов з перших днів в тероборону. Тоді, ну, захищаючи свою родину, я його часто бачу. Він, він дуже, ну, підходив до мене часто, ми з ним спілкувалися. Світла йому пам'ять, земля йому пухом, хай царствує, царство йому небесне.
Відспівали народного героя Яна Литвиненка у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
І ще у спокої Господу помолимо. Господи, помилуй.
Ми молимось за спокій душі спочилого раба Божого, Героя України, загиблого воїна за волю, незалежність і соборність України, новопреставленого Іоанна, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй.
Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй.
Відважного молодшого сержанта Яна Литвиненка з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.